В землі віки лежала мова, і врешті вибилась на світ. Мово, прийми наш радісний привіт. дев'ятого листопада наша країна святкує День української писемності та мови. Традиційно сьогодні всіх українців запрошують написати всеукраїнський диктант національної єдності, перевірити свої знання. За православним календарем це день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, письменника, основоположника давньоруської історіографії, історика Київської Русі, мислителя, вченого, ченця Києво-Печерського монастиря. Дослідники вважають, що саме з преподобного Нестора Літописця і починається українська мова.
Генеалогічно українська мова належить до індоєвропейської сім'ї. Про це свідчать і архаїзми, і деякі фонетичні та морфологічні ознаки, які збереглися протягом століть. Давньою українською мовою написані козацькі державні документи й хроніки, створена самобутня художня послідовність епох від Івана Вишенського до Григорія Сковороди. Українці мають свою майбутню класичну літературу, визнаних світом геніїв Тараса.
А що б здавалися слова? Слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.